У цій вправі основне навантаження припадає на сідничні м'язи. Поставте дві лави на відстані приблизно 2-3 фунтів одна від одної. Розташуйте верхню частину спини та плечі на стійкій лаві. Підніміть ноги на іншу лаву та зігніть коліна під кутом 90 градусів. Упріться стопами в лаву й підніміть таз, щоб утворилася пряма лінія від колін до плечей. Завжди тримайте корпус напруженим. Сильно напружте сідниці й утримуйте напруження протягом 4 секунд. Повільно опустіться назад у вихідне положення. Положення п'яти на ящику, варіант зліва, не дозволяє штовхати поверхню і краще буде напружувати сідниці. Інакше кажучи, тут немає розгинання коліна, лише розгинання стегна. Отже, навантаження зосереджене на сідничних м'язах.